Усіх вітаю, з вами знову Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. Колись давно я подивилася фільм «Місто Ембер», підліткова фантастична історія, яка мені сподобалася. І згодом я дізналася, що це екранізація першої книги із серії. Я почала шукати, але виявилося, що в нас немає перекладу, тож замовила оригінал на Якабу. Так чекати його було довгенько, і це було перед повномасштабним вторгненням, а потім вже стало якось не до історії, не до всього. Потім я відволіклася на інші книжки, але все ж таки, чого тягнути кота за хвіст? Потрібно читати. І оскільки я вже познайомилася з першою книжкою серії, то й можу щось про неї розповісти. Про саму авторку мало що відомо, і вона в нас не популярна, і я не впевнена, чи взагалі будуть у нас перекладатися її книжки. Тож давайте так, зараз я коротенько, без спойлерів, розповім вам, про що ж ця книжка, щоб ви мали уявлення. Можливо, також хтось захоче прочитати в оригіналі. Але якщо раптом вас зацікавить ця історія, але в оригіналі ви прочитати не зможете, напишіть мені про це в коментарях, а чи буде взагалі комусь цікаво, і тоді я, можливо, зроблю стислий переказ. Що ж, а поки ви розмірковуєте над цим, поїхали. Джин Дюпро – це письменниця підліткової літератури, яка пише в жанрах наукової фантастики та фентезі. Це американська письменниця, і її перший роман «Золотий Бог» вийшов у 81-му році. Ну а далі вже йшла тетралогія «Місто Ембер», перша книга якої була екранізована у 2008 році. І саме ця серія принесла авторці відомість. Місто Ембер – постапокаліптичний роман про підземне місто, яке було створено до апокаліпсису з метою збереження життя на планеті. Багато поколінь тому будівельники створили місто Ембер і відібрали туди людей. Я не буду зараз розповідати, кого відбирали, як це було, в якій кількості, як їх доставляли в Ембер, тому що це величезний спойлер, адже про все це розповідається лише у кінці книжки.
Але те, що не є спойлером і про що відомо вже від початку, що задум будівельників полягав в тому, що людство мало піднятися на поверхню через 200 років, нібито вже буде безпечно. Щоб люди знали, що саме потрібно робити, будівельники залишили певне керівництво в спеціальній часовій капсулі. Вона передавалася від мера до мера і мала відчинитися по завершенню терміна зберігання, тобто через 200 років. Йшов час, сьомий мер забрав скриньку додому і помер, і не встиг передати цю скриньку своєму наступникові. Тож скриньку запхали у дальню шафу і про її існування забули на багато-багато років. Йшов час, і люди думали, що за Ембером нічого немає, окрім темряви. Існує тільки Ембер, і це цілий всесвіт. Але також вони вірили, що якщо станеться щось лихе, і коли прийде час, але який саме час, звичайно, ніхто не знав, а за ними обов'язково прийдуть будівельники та врятують їх. Тобто будівельники для них були чимось на кшталт богів вже. Отже, 200 років давно минули. Запаси їжі починають вичерпуватися, світло дедалі частіше починає згасати та занурювати Ембер у суцільну темряву, адже енергетичний генератор, звичайно, вже перевершив строк своєї придатності. Оскільки годинникар, який слідкував за місцевим годинником, помер, то коли годинник зламався, його довгий час ніхто не міг полагодити, і тому зараз достеменно навіть ніхто з жителів не знає, який зараз рік, яка зараз взагалі дата, який день і яка 100% година. Коротше кажучи, місто виходить з ладу, але останній мер не збирається з цим нічого робити. З Ліною Мейфліт ми знайомимося на дні розподілу. В Ембері ніхто не може обирати собі професію сам. Тобто, коли ти завершуєш вже школу, приходить мер на церемонію, ти підходиш і дістаєш листочок. І там записано, ким ти будеш. Тобто така собі рандомна система. Ліна хотіла бути вісницею, але на розподілі їй випадає трубопровід. І, звичайно, вона засмутилася. Але її товариш врятував ситуацію. Вони з ним помінялися своїми призначеннями, і таким чином Ліна все ж таки стала вісницею. Це щось на кшталт сучасного поштаря.
Але ти бігаєш дуже швидко по всьому місту і передаєш якісь повідомлення. Знаєте, не листи, типу, як от на пошті, а напряму. Тобто ти чергуєш в якомусь районі, тебе хтось підкликає, дає тобі гроші і каже, що ти маєш побігти в інший район до тієї людини і сказати йому наступне. І говорить, що потрібно сказати. А ти запам'ятовуєш, що саме ти маєш сказати, бігом біжиш до тієї людини і переказуєш. Отака от надзвичайно захоплива робота вісника. <laughs> Тобто, насправді, якщо ти пліткарка, то <laughs> це просто рай для тебе, я так вважаю. Але Ліна не була пліткаркою, і вона була рада отримати таку бажану червону форму вісника. Вона живе разом зі своєю бабусею та маленькою сестричкою Поппі. Частенько вона її називає просто дитина. А оскільки Ліна є правнучкою сьомого мера, то, звичайно, не дивно, що скринька зберігається в її родині. Коли ця скринька знайшлася, Ліна не встигла, і її молодша сестра Поппі пожувала добру частину керівництва. Тож довелося, як пазл, складати по шматочках, і, звичайно, що картина була вже все одно неповна. Друг Ліни, Дун Гарроу, жив разом із батьком, і це саме він помінявся з Ліною на дні розподілу своїм призначенням. Тобто тепер він працює у трубах. Хоча він хотів би працювати на енергозбереженні, але труби також не так і погано. І насправді це було найкраще рішення. Адже це саме Дун, завдяки тому, що він працює у трубах, буде допомагати Ліні. Це історія про людей, які живуть в своїй бульбашці, застрягли в ній і не хочуть з неї виходити. Адже все таке рідне, все таке знайоме, все таке звичне, і обов'язково, якщо що, хтось прийде і вирішить твої проблеми. Це суспільство, яке забуло більшу частину доволі звичних нам речей. Наприклад, вони не знають, що таке сірники, і як взагалі можна щось підпалити цими маленькими дерев'яшками, що це взагалі таке, що таке живий вогонь? Це ж неймовірно відкриття! Що таке весло? Це ж, мабуть, те, чим у школі вчителі луплять. Хіба може бути у весла якесь інше призначення? А що то за дивні створіння такі волохаті на чотирьох ногах? Це ізольоване суспільство у стагнації, яке до того ж ще й трохи відкотилося назад. Так, я знаю, звичайно, знайдеться хтось, хто скаже, як це банально, ізольоване суспільство. Але насправді таких книг про ізольоване суспільство десь під землею, у бункері не так вже й багато. Хоча іноді й здається, що якщо ти бачив Якийсь фільм на подібну тему, то, мабуть, ти бачив одразу їх всі. Добра частина книги розмірена. Ми спостерігаємо за переміщеннями персонажів, можна спостерігати за мапою, до речі, це прикольно, адже протягом книги називаються певні місця, куди направляється Дун або ж Ліна, і ти тоді відкриваєш мапу і починаєш дивитися, де ж в Ембері знаходиться це місце. Так мені сподобалися і фільм, і книга, хоча вони досить різні. Там є багато спільних моментів, але є й такі, які дуже відрізняються. І я навіть сказала б, які, але це також буде спойлер. Отже, якщо вам подобається таке, то і ця історія вам може сподобатися, і потрібно ще враховувати, що це ж підліткова фантастика. Хоча я і знаю, що якщо враховувати аналітику, більша частина моїх глядачів – це дорослі чоловіки, і навіть жінок практично немає. Але все одно в моєму підлітковому віці, якби я прочитала таку історію, я була б у захваті. Адже в моєму підлітковому віці подібних історій я не читала. На цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!